Так, панство, всім доброго придоброго денечка. Коротше, <coughs> значить, один інцидент сьогодні стався. Людина позвонила, неправильно обробила бджіл для весняної профілактичної обробки. І використала щавлеву кислоту на основі сиропу цукрового. І використала неправильно. Значить, я хочу розставити певні моменти для людей, які все ж таки не дуже добре орієнтуються в обробках бджіл від кліща. Я не є ветеринарний лікар, але моя професійна діяльність і моя профільна освіта все ж таки бджоляр-технолог з виробництва і переробки продукції бджільництва. Значить, і в тому числі я маю розбиратися, як правильно обробляти. Значить, що важливо в обробках? Перше, це ви повинні знати, від чого чи для чого ви даєте той чи інший препарат. Друге, ви повинні знати сам препарат, його біохімію, скажімо так, того препарату. Третє, ви повинні знати, як себе поводить той препарат при певних передозуваннях або недодозуваннях теж. Четверте, ви повинні завжди перед тим, як давати бджолам той чи інший препарат, розуміти його цільове призначення, чи це для лікування, чи це для профілактики. Ну і одне за другим повинно тягнутися. Далі, ви повинні знати техніку безпеки поводження з різними ветеринарними препаратами. Не брати руками, не нюхати, не прикладати до очей, до вух, до носа і так далі. Да? Тобто це дуже важливий момент. Особливо, коли ми говоримо про бджіл. Бджоли – це істотки дуже сильно маленькі, вони відносяться до комах. Комахи, вони холоднокровні, розумієте? І бджоли, вони один із самих перших маркерів, які існують взагалі в <clears throat> природі, що щось відбувається недобре, або десь є дуже велике хімічне забруднення. І ви повинні про це знати, тому що бджоли несуть воду, отруюються. Над квіткою, яку обробили якимось пестицидами, пролітає, отруюється і так далі, і так далі, і так далі. І ви повинні ці всі речі знати, ви повинні ці всі речі володіти. Я весною на своїй пасіці здійснюю обробку кислотою щавель. Я знаю, що в нашому українському суспільстві бджолярському дуже поки що маленькі знання про використання кислот. Але все ж таки, навчаючись в Сполучених Штатах, я вам скажу, що там дуже широко використовують саме кислоти. І часом зайду, послухаю, що наші пасічники кажуть, ну воно на голову не налазить. Воно для мене просто не налазить на голову, вже володіючи тими матеріалами і тою інформацією, яку я здобував в Сполучених Штатах Америки. Там обробка кислотами – це стабільна, нормальна, стандартна обробка. І її там використовують в дозуванні 10, 15, 20%.
Читаючи різні матеріали наукові, я бачу, що науковці теж експериментують саме з цими дозуваннями. На своїй пасіці, на своїй практиці я використовую 5% розчин на основі цукрового сиропу. Чому саме 5% розчин? Він класно працює для профілактичних цілей. Щавлева кислота, вона добре обробляється, обробляє бджіл або там певну профілактику робить не лише від кліща вароа, як багато хто із вас думає, а і від кліща акарапіс вуді, тобто акарапідозу, трахейного кліща. Да? І от саме щавлева кислота на основі цукрового сиропу дає можливість зробити профілактику внутрішньо, всередині в бджіл. За рахунок того, що бджола бере отой цукровий сироп з діючою речовиною. Ну, в порівнянні це як для бджоли, це як з'їсти сироп. Але от питання, як його обробити правильно, як його обробити так, щоб бджолам не нашкодити. Тому що навіть якщо ви візьмете правильне дозування, в правильній пропорції все зробите, все буде класно, але при цьому ви їх зальєте тим препаратом, тобто я дуже хочу їм зробити хорошо, ви їм зробите дуже погано. Все ж таки, давайте подумаємо про те, що бджоли це все повинні переносити на собі. Ми повинні їм допомогти, а не навпаки прискорити їхню гибель. <clears throat> І не намагайтеся бджолам дати занадто багато. Це стосується корму, як білкового, так і вуглеводного. Це стосується там чистоти, це стосується там утримання. Наприклад, люди настільки фанатіють, щоб тільки не було ніякої лишньої травинки на пасті, щоб бджолам було добре літати, що вони ставлять їх на асфальт. Ну це вже ненормально. Розумієте? І потім бджіл проблеми, тому що їм не характерно, їм не природньо стояти на асфальті. Їм природньо бути в кущах, але не на асфальті. Враховуйте ці моменти, це дуже важливо. Потім, бджолам все ж таки характерно, що в вулику є кислоти, природні кислоти, да? Там та сама мурашина кислота. Але коли їх занадто багато, це теж їм не характерно. І ми повинні це враховувати. Я, наприклад, не признаю обробки щавлевою чи мурашиною кислотою саме шляхом нагрівання, да? Тобто, коли ми робимо сублімацію там, різними приблудами, там, вароморами і так далі. Ну, коротше, суть не в тому, суть в тому, що я цього не признаю, тому що там дуже велике йде нагрівання, воно йдуть дуже багато хімічних перетворень, то не потрібно.
Простіше і краще. Да, за прикладом американських колег, які по 3000 сімей обробляють тими кислотами, і саме ту із методик, одну із методик я використовую в себе. І воно дуже класно працює, як для мене. Чому ще кислоти весною треба використовувати саме кислоти, а не ставити полоски з амітразом, з флувалінатом і так далі. Я цього не признаю по одній простій причині. Потім воно буде попадати все більше і більше в мед, все більше і більше в продукцію вашу, від воску до прополісу. І потім ви будете, скажімо так, під прицілом, або мед не зможете здасти, або ще якась проблема, ще якась проблема. Коротше, цих проблем може виникнути дуже багато. Тому я цього не признаю. Кислоти, вони органічні. Вони дають можливість все ж таки з цим всім користуватися з головою або з розумом. Як хочете собі, так і вважайте. Окей, що я роблю? <coughs> Значить, я попередньо замішав розчин щавлевої кислоти на цукровому сиропі. Тут щавлева кислота з сиропом. Значить, як мішається? Береться 100 грам щавлевої кислоти, да, розводиться на воду, на літру сиропу, на літру води і додається, змішується. І виходить у нас там 2 літри діючої речовини з 5% вмістом. Далі, як я обробляю? Я беру таку от росинку, ну, вже враховуючи об'єм пасіки, то треба значно більший, бо цей треба заряджати буде по багато разів. Я не знаю, на який об'єм він тут розрахований. 1,2 літра тут. Тобто його реально хватає там на 15 сімей. Так, і налємо сюди трошки. Так, ну, в принципі, так і має бути. Трошки з відра не мега зручно. Ну, ладно, я спішив, щоб вам показати. Так. Я собі зробив так, щоб зараз показати вам можна було. Так, взяли, беремо наш насос, закручуємо.
Щавлевою кислотою <clears throat> реально можна собі нашкодити, тільки коли ви її мішаєте, вона випаровується в воді і ви її вдихнете. Ну, трошки попече. Трошки попече. А так то щавлева кислота доволі лояльна. Так, накачуємо. І от саме часто задаваємо питання, як ти звідси відмірюєш, скільки треба бджолам всередину? На сильні сім'ї по 100 мл, на слабкі я даю по 50. Середній може бути 70-80, тобто дивимося на цей. От позначка 100 мл. І все дуже просто. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, за 5 секунд вилетіло десь 40 мл. 6, 7, 8, 9, 10. Ну от, за 10 секунд в районі 80 мл. Тобто одна секунда, значить це виходить 8 мл. Одна секунда. Ну от, все. Відповідно, якщо я буду обробляти по 10 секунд, в мене буде попадати 80 мл. Все просто. Тепер. Я можу назад відро зіляти. От і все. Далі. Стакан більше не треба. Надіваємо нашу масочку. У нас один клієнт був, який каже, що маска оця для нього засліплює. Не знаю, я вже другий сезон саме в цьому костюмі нічого там не засліплює. Так, і понятно, що після кожного використання потрошку треба підкачувати, для того, щоб був стабільний тиск і щоб ми отримали один і той самий результат. Так. Ми для бджілок давали трошки сиропу. Дай. Потрошки давали сиропу. От, бачите, і не беруть. І не беруть. В пакетах. От багато хто каже, що в пакетах виливається. Неправда, бачите? Ну, сюди ми, значить, нічого зараз не будемо, бо я не хочу піднімати. Корму в них тут точно достатньо, все хорошо. Знатки, великі знатки бджільництва завжди кажуть, що А для чого ти скільки даєш? А на що ти тих кульків поналожував? Омельки, бляха-муха, я до вас по-другому не можу сказати. Коли я побачив в січні місяці, що швидко йдуть корма, я думаю, є два варіанти. Або в мене ті бджоли почнуть дохнути від того, що в мене корму їм не вистачає, да? Тому що я знаю, що там всередині є умовних там 10-15 кг. Або я не буду ризикувати, да? І я собі зроблю так, що навіть якщо треба, не треба, в мене там корм все одно буде. І коли зимує там 5-6 рамок, і там на кожній рамці по 2-2,5 кг, ну в тебе там максимум 15 кг. А бджоли їли як не в себе зимою. І відповідно я положив їм запасного корму на всяк випадок. І знаєте, я скажу вам, зробив правильно. Тому що були ті сім'ї, які подоїдали і пішли на той корм. І бомба! Сім'ям, ну, остались цілими. Попри те, що всередині там, ну, наш український глядач, вибачте, ну, ви дивитеся, оці особливо ті люди, які мені пишуть, ви дивитеся, да? Ви дивитеся ці всі речі, ви бачите. І єдине, що ви можете сказати, от особливо в тому відео, яке я показував, що там ну, сім'я опоносилась, все, що ви бачите, це те, що нема корму. Те, що сім'я опоносилась, для вас це, я бачу, норма. Ви цього не бачите. То, що там нема матки, це теж фігня. От то, що корму нема, це біда. Був там корм, нормально вони себе почували. Зверху був корм, все там було добре. <clears throat> Відповідно, я їм поповнив. Будь ласка, дивіться, скільки корму є спеціально, щоб зараз десь підуть холода, ще щось, в них зверху є корм. Як канді, так і звичайний мед, ну ще й сироп дав. Але бачите, сироп мало беруть. Добре, прекрасно, я знаю точно, що в них хорошо. Давайте, у мене тут двойна криша в даному випадку. Ха. Так, зараз подивимося, що ця сімейка забрала вона корм чи не забрала. Якщо забрала, я тут оброблю, вам покажу. Оця забрала. От бачите. Ну, ще не до кінця, не повністю. Ну ладно, тут можна обробити, показати. Чуть-чуть ще там осталось. От дивіться, бачите, личинка воскової молі вже десь заскочила. Так. І бачите, цей мед беруть. Ну все. 5 плотно обсижених рамочок. Це более чим добре. Це более чим добре. Дальше. Оці рамочки. Значить, щось з цим всім треба ділом робити, да? І обробити. Як? От доставати рамочку і обробляти рамочку з обох сторін. Панове, особливо там ті, хто, не знаю, хто не розуміє. Ніколи в своєму житті, коли ви працюєте з бджолами, так не робіть.
На то є безліч причин просто. Но сама основна причина – ви шкодите бджолі. Піднімаєте рамку і з обох сторін обробити, я не знаю, так можна тільки водою обробити. І напевно, що сироваткою. Все остальне, все, що ви використовуєте, якісь агресивні препарати, так не робіть. Чому так не робіть? Тому що, коли ви так робите, ви не даєте можливості для бджоли втікти кудись. Ви все забомбили, блін, і бери терпи там називається. Через то ми порахували, що за одну секунду вилітає 0,8, ну, 8 мл. Значить, 10 секунд 80 мл. Дивлячись на те, що ця сім'я сидить на 5 рамках. Для української степової бджоли це сильна, гарна весняна сім'я. Вона дуже швидко буде розвиватися, вона дуже швидко заб'є цей корпус. Але з точки зору обробки може бути трохи багатовато. Да? Через то от 7-8 до 10 секунд їм вистачить. 4, 5, 6, 7, 8. Все. Цього для них вистачить. Кислота тепер є тут зверху. Бачите, бджоли відразу на кислоту реагують. Чуєте, як загули? Пішли вниз. Ті, що, ну, понятно, ті, що опирскалися, вони зараз це. І вони зараз почнуть по своєму гнізду цю кислоту розносити. Все, цього достатньо. Бачите, і цей медок беруть. Хорошо. Все. Я йому такий назад ложу. Оце їм теж ложу назад. І цей сиропчик хай собі там доберуть. Все. І далі механізм дії. Оті капельки, які туди попали, бджоли просто-напросто що зроблять? Якусь вони візьмуть собі всередину капельку, якусь капельку вони, якась капелька просто буде повільно випаровуватись, тому що вона на основі цукрового сиропу. І в цілому піде ну, своєрідна профілактика від кліща. Так само йдемте, я ще вам одненьку сім'ю покажу. Так само приходимо до наступної сім'ї. Тут теж подвійна кришка. Не дивуйтеся, просто кришки покрасили, треба було, щоб вони підсохли. Просто закрашена кришка, треба було, щоб підсохла. Так. Тут точно та сама історія. Тут тільки може, от, бачите, тут сиропчик, бачу, до речі, забрали.
Тут трошки сильніша сім'я на одну вуличку. Чи навіть більше. Тут, а ні, тут 7. Тут 7 рамок, забрали сироп, бачите. Канді теж, бачу, чуть-чуть провалилося, значить забирають по чуть-чуть. І точно та сама історія. Тільки тут треба вже 10 секунд. А, пождіть, ще ж. Ще ж, ну можна тако прямо зверху по канді. Господи, ж в пленці. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Все, весь обробіток. Весь обробіток. Обробили. Все. Понятно, що є бджоли, що напряму на якихось попала кислота. Вони можуть і не вижити, тому що це певне ураження кислотою. Все остальне вони по гнізду рознесуть. Все, раз, два. О. Все. І бджоли зараз себе легенько скинуть кліща. Тобто наша ціль з точки зору там профілактики буде досягнута. Це не лікування, тут не лікувальна, а профілактична доза. По всьому світу використовують, Європа використовує, Америка використовує, Австралія використовує, весь світ використовує. А в нас дивляться на біпін, дивляться на кислоту, кажуть, ні, біпін лучше. Та від біпіна народ вас половина трутнів на пасці стає імпотентами, щоб ви просто знали, що вони, коли той біпін амітраз накопичується в воскові, то потім та личинка, вона народжується трошки, ну, в неї сперматозоїди неактивні. <coughs> Майте на увазі, що таке є. Так що лучше обробити кислотою, це однозначно. І от таким чином ідете собі, обробляєте всю пасіку, і потім маєте, ну, далі бджоли будуть собі розвиватися. От і все. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Заходьте в наукові якісь ресурси, в наукові джерела. До речі, я вам тут знизу під цим відео прикріплю статтю стосовно обробки бджіл щавлевою кислотою. Вибачте, вона буде англійською мовою, але в наших джерелах дуже мало є україномовних чи україномовних джерел, які б гарно давали б цю інформацію. Через то прикріпляю англійською мовою, знизу в описі можете подивитися. І переконайтесь в тому, що в цьому нічого поганого немає. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.